Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, краще вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка «Реабілітація». Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, дивимося. Тут у нас, значить, о, це у нас, е, показую, все розказую, це у нас для чого?
Руки.
Для руки. Це для руки, щоб носити замість гіпса. То у нас для спини, то під шию. Це також у нас під шию, щоб лежати. Підшийник. Це у нас на колін, на цей, не коліно, а на локотник,
На п'ятку.
на п'ятку. Це у нас щітки захисні. Це наколінник, на пояс. Це у нас грілка, пояс, наколінник, гарний, якісний. Це у нас дорогі панчохи, це у нас нап'ятник. Це в нас також захисні якісь штуки. Це у нас для спини, грілка, наколінник.
Ортез.
Так. Для шиї. Ще. Для шиї. Наколінник. Так. Ще. На п'ятку. Дивимося. На пояс. Це на п'ятку. Це в нас на пояс. Пояс. На колінник чи на п'ятку.
На спину, на п'ятку, на спину, на спину, щоб тримало. Класні панчохи реабілітаційні, грілка. Це для руки, щоб носити, бандаж. На спину захист. Це захист для сноубордінга, якщо не помиляюсь. Дуже якісний. Наколінник. Це захист. Ще наколінник на спину, наколінник. Панчохи. Ще. На спину. Панчохи. Наколінник. Це в нас на руку, на локоть, для ноги, наколінник, для спини. Наповнення гарне мішка, я вам скажу. Для спини комплект, панчохи, на коліно. Різноманітне, багато всього, собівартість низька. Це в нас на п'ятку, на п'ятку, панчохи, колготи. Це в нас така штука, там така вона, колготи компресійні. Ось така штука під голову. Грілка, компресійні панчохи. Ще компресійні панчохи. Так, панчохи різноманітні. Так, чохол на грілку. Це п'ятку, щоб гріти. Так, компресаційні панчохи, там є пари, стан новий. Це на руку. Панчохи. Вага невелика, кількість велика. Так, і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.